Під час його роботи на цій посаді страждали люди, які під час окупації зазнавали незаконного тиску, утримання, обвинувачень, викрадень і таке інше. Під час стрімкого наступу Збройних сил України та з визволення території Харківської області особа фактично не встигла виїхати до Р Ф. Він намагався переховуватися, і його співробітники Д Б Р затримали вже у Куп'янську.
Ну и опровергать не буду.
Неприязнених стосунків даний свідок.
Нету.
Шановний свідок, підійдіть до трибунки, встаньте, будь ласка.
Почались формуватися ці народна міліція.
На пенсію. Заробітна плата буде висока і так далі. Ну, казав, що будуть комфортні умови, там, ну і так далі. Ну, на що я відмовився.
Я, ну, как бы не помню ситуации, поэтому не могу комментировать.
На сайті пошуку роботи журналісти знайшли резюме на ім'я Олега, залишене за півтора місяця до початку повномасштабного вторгнення. У ньому чоловік пропонує свої послуги як начальник Служби безпеки.
В мотивації ви написали «прагну самореалізації». Ви в окупаційній міліції, в керівництві окупаційної міліції знайшли самореалізацію?
Довгий термін часто перебувати, мати певні посади строком на десять років з консультацією.
Питань нема.
Ну, единственное, чем я могу объяснить свои решения и действия, в которых меня обвиняют, это отсутствие свободы выбора, что, в принципе, можно характеризовать как крайнюю необходимость. Поэтому я действовал в условиях крайней необходимости. Прошу суд это учесть. Все.
Так, окупація була настільки стрімка, що підзахисний не змог виїхати з окупованої Балаклії, не змог вивезти свою родину, а це дружина, це неповнолітня донька. Він досить і до моменту окупації досить займав таку, ну, скажімо так, був в Балаклії особою, яку всі знали, знали, які посади він обіймав до пенсії. Тому після звернення до нього окупаційної влади, після того, як він каже, була, як то кажуть в тих фільмах, зроблена пропозиція, від якої не можна було відмовитись, він і зробив ці дії.